Це банка, бачите, банка
Допомога ЗСУ.
допомога ЗСУ.
Допоможи ЗСУ, да.
Цю банку, це головна наша банка в музеї Влада Побережного.
О, да. Люди скидали гроші.
Сюди люди скидали гроші. У нас є кілька банок у магазинах, але там чомусь люди не звертають на них увагу, на ті магазини. Очевидно, магазинам не довіряють. Не знаю. Але тут ми щомісяця збираємо майже повну цю баночку. Ми вже ось зібрали майже повну. От сьогодні останніх 100 гривень тут.
<laughs> Хоч маленька, невеличка допомога, але.
Да. Починаємо, друзі, рахувати. Тепер для того, щоб ми їх порахували, камера знімає, ми, щоб нам легше було, ми його
Да, тут дві камери знімає.
висипаємо сюди.
Щоб люди не сумнівалися.
О, дивіться, ми візьмемо тут такий осколок є.
Складайте, складайте, все, да.
Осколок. І цим осколком ми будемо, щоб вітер нам не здув.
Ну да.
О, ми його дві.
Це для того, щоб люди приходили і допомагали армії.
Так, щоб вони бачили, що це.
Щоб бачили, що чесно і все робиться.
От, ми збираємо і піде воно зараз на оплату кровоспинних цих турнікетів.
Геть.
Так, оце дрібнесенькі по 2 гривні. От.
Ну, скільки люди мають,
А це товсті ось такі. О,
скільки в кого є.
давайте ще візьмемо таку. Ні, давайте візьмемо по дві двохсотки ми будемо складати тут. О, так. Сотки ми будемо складати тут. Значить, п'ятдесятки будемо складати тут. Двадцятки будемо складати тут. Тут. Ну, а п'ятірки тут будемо складати.
Ми можемо і підключити ще когось, щоб швидше.
О, ось дивіться, 1000 гривень.
Да, людина кинула 1000 гривень.
1000, це вже взагалі поза конкурсом.
Да.
Ми його поставимо.
Да.
Давайте чимось ми його прикладемо. Ось це поза конкурсом йде 1000 гривень. О. Хвостовик від міни прикриває.
Раз. 20 сюди. 10.
Можна було б висипати навіть в якийсь цей.
10 сюди. Можна було, але би ми можна, але ми не сообразили.
Да. Щоб, ну, будете витягувати так.
Ну, дасть Бог, ми дай будемо.
200 до 200, 100 до 100.
200 до 200. Головне, щоб вітер нас не покрав.
Я думаю, що
О, це сюди, це сюди, це дві п'ятірки сюди. О, дві сюди. Тепер 200 сюди, 50, 50, 50 сюди, 50 сюди. А це 100 сюди. Друзі, що я вам хочу сказати? Нам ще би треба було би дуже важливо зібрати гроші і купити тут відеокамеру, яка би спостерігала, бо, розумієте, тут часто відбуваються протиправні дії. Тут і погрожують, приходять деякі негідники. І що гріха таїти, тут реліквії, але деяким людям вони дуже цей до смаку, і вони, чесно кажучи, крадуть. І тільки один він захищає, більше нема кому. Ну і ще Бог, звісно. А якби ми ще купили відеокамеру, бо я скільки просив і поліцію, і, Боже мій, скільки разів, щоб поставили тут камеру. Вони не хочуть поставити тут камеру, бо їм цікаво, щоб ця точка була знищена, бо у них там десь є музей, оце їм і достатньо. Але в той музей, ви знаєте, майже ніхто не ходить. А тут людей йдуть мимо, дивляться, це вже працює. Дехто приходить, кидає сюди гроші, молиться тут, дивиться на ці експонати. А це ж кожен експонат, це цінність велика, бо це з бою.
я думаю, щоб нам хватило мегабайт.
О, друзі.
Трошки треба по...
Ну, бачите, ви можете зупинити камеру, а потім включити.
А, ні, я не хочу зупиняти.
Ну, ми не можемо, друзі. У нас така техніка на рівні фантастики. Бачите, вона не хоче і правильно робить, що не хоче.
Да, не хочу зупиняти. Не хочу зупиняти, бо це вже буде неправильно.
Не нечесно.
Значить, ми трошки побистріше це зробимо.
Да, я стараюся, друзі, я невеликий касир, тому я дуже стараюся.
<laughs>
Думаєте, в мене ж аж руки тремтять зараз, да?
Людські гроші нам.
Але тремтять від того, що я бачу, що нам вистачить цих грошей.
Слава Богу, ще.
Я так сподіваюся, бо нам треба десь приблизно 4 тисячі приблизно от, заплатити. Ну, трохи менше за ці кровоспинні ці турнікети. Я вже звертався і до головного лікаря, і до кого я тільки не звертався.
Ну, це ж
Таких турнікетів фронтових у нас тут у Ямполі немає. Вони це спеціальні. Тому в Україні є така фірма під Києвом, яка робить і продає. Ну, ми змушені аж з Києва, з Броварів, воно, я так зрозумів, прийшло на нову пошту. І зараз ми, головне, щоб нам,
перевертайте ближче, бо кожен день від хлопців, які йдуть прохання.
друзі, ми дрібні не будемо рахувати, бо їх багато, а сума там від них невелика. А нам зараз камера зупиниться і ми не зможемо.
Ви їх можете назад кинути і запечатати назад. Бо, зрозуміло?
Да, ми ті зайві просто ми зараз наберемо 4 тисячі, нам головне набрати. Ну, хай 3,5.
Да, а ті назад кидайте, запечатайте знову і завтра
А ті назад дрібні кинемо в банку. А ті назад кинемо в банку. Нам головне
базар опять збір.
набрати. О! Це ви все бачите в прямому ефірі. Все ви бачите. Це ваші гроші, тому ви маєте все бачити. Якби це так от у міській раді, там же ж теж наші гроші, податки наші, але я попробую в них щось побачити. От. А якби от так от прозоро, якби люди щасливо жили, і країна була б міцна, здорова. Але ж, бачите, так не буває.
Так, ну ще трошки нам лишилося до.
Ось, дивіться.
Ще трошечки.
Так, тепер, друзі, камера зупиняється, тому ми рахуємо.
Зараз будемо. Ні, я не зупиняю. Я не зупиняю, беріть, то кидайте назад банку.
Ага. Все, зараз ми рахуємо, а потім побачимо, що назад у банку.
А, ви думаєте, що не хватить?
Дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тисяча, так?
Тисяча, да.
Тисячу кладемо. Раз. Один, два, три, чотири, п'ять. 2000.
2000.
2000, так? Дві. Цю зразу ми кладемо цілу 3000.
Сюди, да. 3000. І нам ще треба що, тисяча, да?
3000. 3000. Нам ще треба 1000. Давайте рахуємо.
Щоб за то заплатити.
Давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять. 3 500, 3500.
3500.
3500.
Чекайте, ми не збилися.
Давайте ще порахуємо.
<laughs> Ми не збилися, пересчитуємо назад.
Нам, бо дивіться. 1, 2, 3, 4, 5.
3, 4, 5.
Тисяча.
Тисяча.
1, 2, 3, 4, 5.
2, 3, 3, 5.
2000. 3000. 3000. 3000 кладемо ось сюди, так? Прикриваємо цим осколком.
І там 500, так?
А тепер тут має бути 500. Зараз ще порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. 3500, друзі.
Да.
3500.
Ще 500 гривень.
Давайте ще оціво порахуємо. І з цим і підемо. Я думаю,
А там 4 треба, да?
не повністю 4.
Чи ще щось?
Там 3,
А, ну то беріть. Ще 500 гривень.
100, ось 150, 200,
200,
250, чекайте,
300. А ну, считайте, считайте. Не збивайтеся, да.
100, дивіться, 100, 200, 300, 350.
350, 350,
А там було 3,
3500,
3500 і 250,
850, 3850, 650, 650 з тих грошей.
3800. Все, друзі, ми ці гроші беремо зараз ось при вас, кладемо раз. Всі, це нам треба зараз для того, щоб ми заплатили Новій пошті за За цей товар, що я вам сказав. А це решту поки що нам не потрібно. Ми кидаємо назад, ось при вас.
Хватить 3850?
Я думаю, що хватить.
То добирайте звідти ще он до десятки.
Я там поки
50 гривень ще киньте, чи скільки там, а потім, да.
звідси, да?
3850 там.
3850, давайте ще.
Давайте до 4000, як то говориться. Ще 100.
Давайте до 3900, там не всі 3, 4. Так, ось ще 50 я кидаю, і 3, виходить, 900, да?
Да.
Все, 3, 3900. Все, давайте це все разом скидаємо назад у цю банку.
Кидайте назад, пересчитуйте гроші і пішли на пошту.
Це дрібні гроші, бо їх довго рахувати. Просто буває, людина кидає 20 гривень, але вони дорожчі, ніж у багатого тисяч.
Ну да. Ні, ну діло в тому, що то буде збір на зовсім друге вже, понімаєте? Зараз вже,
Да, це, ну, це буде на зовсім друге, звісно.
зараз це заходимо.
О, це вже сюди. Це, звичайно, сюди.
Хай це залишається, завтра ще
О, все.
та кожен день.
О, я дуже вдячний моїй помічниці зараз. От, матері, воїна.
Да. Ну вони
У мене слів немає. Ось, о, дивіться, я викидаю це все.
та все бачать, бачать, бачать. Все бачать, не переживайте.
Ось сюди.
Все, ми знаємо всі, що ви чесна людина.
Це дрібні, тут довго їх рахувати, а в нас камера може зупинитися, бо це. О, все. Раз, два, три, чотири. Так, де тут наша накривачка? Ось два. І зараз нам треба скотча. Ми економимо на цих кришках. Скотч. Скотч. Друзі, таке сталося, що ось закінчився скотч.
І скотчу більше нема.
Нічого. Все тут ми знаємо всі, що ви чесна людина.
Значить, ми що робимо? Тут дрібні гроші, вони постоять поки що так, а ми підемо з пані Інною туди і...
Да. Мене звати Валя.
О, Валя, а я вас...
Міна, <laughs> да. Мене всі знають так, коротше.
Валя, вибачте, будь ласка.
Пішли, все, я камеру це виключаю там.
О, а зараз ми
Йдемо на нову пошту?
зараз йдемо на нову пошту. Все, друзі, ми йдемо на нову пошту.
Все.
Друзі, ми з вами на новій пошті в відділенні. Зараз будемо отримувати кровоспинні турнікети, які я замовив для підрозділу, для воїна особливого, який воює у 18 років. Друзі, зараз це була складна операція. Дістати такі кровоспинні турнікети, не передати словами. Зараз будемо брати їх ось на новій пошті. Друзі,
Доброго дня.
нам кровоспинні турнікети прийшли. Вони подорожували чомусь на Київ, з Києва.
Це що з Києва прийшло? Тактична медицина?
Да, вони переадресація була, це жах. Одним словом, але нарешті, да.
Ви будете оглядати?
Поможіть мені, будь ласка, оглянути. Чи їх там має бути 4, 5. Це ось зараз я вам заплачу, гроші, все є. А вони
Так, це квитанція або через розетку.
Так, квитанція. 1, 2, 3, 4, 5.
Їх 5 штук.
Друзі, ось ви бачите, це за ваші гроші куплено все. Зараз я дістаю гроші, ось вони у мене у футлярі. Це ваші дорогі гроші, я їх бережу як, я не знаю, як золотий запас.
Забираєте, так? Да?
Будь ласка, скільки?
3050 гривень. 3050 гривень.
3050 гривень.
Беру?
Да, відрахуйте там трохи більше, але ви відрахуйте стільки, скільки треба.
Угу. Хорошо. Добре, добре.
Бо я камеру тримаю, та й мені важко. Дякую. Зараз оператор у нас швиденько раз-раз, бо я погано рахую гроші, а є люди дуже швидко.
Ну, ось ці кровоспинні турнікети. Із-за цієї штуки люди життя віддають. Ви уявляєте,
Так, це зайві.
якщо її немає.
1000.
І я знаю таких людей, які загинули, бо не було вчасно в них отакого.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 2, 3, 50.
Зараз. Я вам показую, на що йдуть ваші кошти.
Ставте, будь ласка, підпис.
Оце ви мені дали квитанцію.
Ні, я даю вам це підпис, це моя квитанція.
Ага, це я маю розписуюся.
Да, поставте підпис.
О, тут я розписав.
Угу. А це ваш чек про оплату, це зайві кошти.
А це
50 рівно, так? Да?
3050 ми заплатили. Це зараз я знову банку кидаю туди в нашу накопичувальну. А це буду відправляти воїну на підрозділ штурмова група з 5 чоловік буде мати ці турнікети.
Що вам скласти назад?
Да, складіть, будь ласка, вона складає. Всім, друзі, дякую. Ось куди йдуть наші з вами гроші. Слава Україні! Героям слава! Друзі, ось ми з вами знову. Ой, в святому місці музей російсько-української війни імені Влада Побережного. Він одночасно є і музеєм, і волонтерським центром, і святим місцем. Ось я тільки що повернувся із Нової пошти. Ось ця баночка, в яку ви скидаєте кошти, із якої я закупив ось ці прошу вибачте, ось ці кровоспинні турнікети. Ось вони, фірмові. Боже мій милий, із-за такої гумки, розумієте, люди життя віддають. Я це не розумію, але що нам робити? Нам треба захищати, захищати як можемо батьківщину. І ми закупили за оці ваші кошти, друзі, з цієї банки. 5 штук. І сьогодні ж відправлю на передову.
Я знаю таких воїнів, які загинули тому, що в них не було ось такого. І він поранений, при пам'яті, говорить все, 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 його везуть, а кров тече. Поки привезли, кров витекла. Ну, або інший варіант, ще не везуть, а кров тече, а він не може її спинити. Бо не вистачає сил перетиснути. Нема такої ось. І гине. От як буває. Тому ми надіємося, що когось врятуємо. Це із цих зайві кошти, ось здачу, яку мені дала на пошті. Бо там було трохи більше. От зараз скидаємо назад. Ось 100 гривнів. Ось 200 гривнів. Назад сюди 300. 400. 500. 500, ще 550, ось 600, ось 650, 700, 700. І от 800, 850. І 900. Тепер пояснюю, щоб всі зрозуміли цю математику.
Ми взяли з цієї банки 3900. 3900. Без 100 гривнів 4 тисячі. Це ваші кошти, друзі. Ваші. Бог знає кожного з вас. На Новій пошті забрали те, що їм належить за пересилку, за товар 3 з лишнім тисячі, а решту віддали мені. І ось я зараз скинув сюди решту, і в цілому вийшло 3900. Тобто, що взяв звідси, то фактично поклав, виходячи з того, що ось заплачені за ці турнікети. Так, щоб ви знали і не сумнівалися, що кожна ваша гривня, кожна копійка йде на допомогу ЗСУ. Тобто на захист нашої батьківщини. Всім дуже-дуже дякую. Бережемо, захищаємо Україну разом. Слава Україні! Героям ось таким. Вічна наша повага і слава. Це справжні герої. Мій колись друг Саша Царенко казав, коли я йому казав, він айдарівець, я йому казав: "Саша, ти герой". А він каже: "Ні, я не герой, бо я живий". Справжні герої — це ті, які вже на небесах. Вони не зміняться. Бо живі ще можуть змінитися в ту чи іншу сторону. А от такі герої — це вже святі, ті, які святість найбільшу захищали, батьківщину нашу. Слава таким героям! Повага і любов.